Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Батька Мамонів таки вбили в Ростові. Сьогодні вранці відбувалась прощальна церемонія, яку зірвали невідомі. Влаштували стрільбу. Заплаканий Дмитро МАМОН кричав про нелюдів, які не мають нічого святого, не дають поховати батька. Чому ж не кричав тоді, коли наводив ракети на поминки? Зрадників і катюг настигла та ж участь. одинадцятого жовтня Служба безпеки України опублікувала інформацію про підозрюваних, які навели російський «Іскандер» на кафе в селі Гроза у Харківській області. За даними ес бе у, навідниками стали двоє колишніх місцевих жителів: тридцятирічний Володимир МАМОН та його молодший брат, двадцятитрьохрічний Дмитро МАМОН. Також опубліковані російські паспорти обох братів та їхні посвідчення поліцаїв у лавах окупаційної влади. Вони виїхали на територію ер еф ще минулого року перед звільненням села Гроза від окупантів. Однак вже з Росії дистанційно залучали до співпраці жителів підконтрольних Україні територій та формували власну мережу інформаторів. Журналіст ен ві Сергій Окунєв, який приїхав в Грозу одразу після трагедії п'ятого жовтня, почув прізвище Мамонів ще в перший день після російського удару по селу. Вже тоді місцеві жителі згадували колишніх сусідів, які втекли в Росію, як катів та колаборантів. Лариса Шевченко, ім'я жінки змінено з міркувань безпеки та відомо редакції, мешкає зовсім поруч з кафе, куди п'ятого жовтня влучила російська ракета. Її родина пережила російську окупацію Грози, під час якої будинок Лариси кілька разів обшукували, чоловіка погрожували розстріляти, а сина викрали та відправили в катівню. За словами Шевченко, до цих та інших злочинів мала стосунок родина Мамонів, які одразу після приходу окупантів погодилися співпрацювати з росіянами і стали поліцаями. Під час двадцятихвилинної розмови з журналістом ен ві ще за тиждень до того, як на них вказала ес бе у, жінка одинадцять разів назвала Мамонів фашистами. Окрім братів Дмитра та Володимира, Лариса також згадувала про Сергія Мамона, їхнього батька, та ще одного сина Олександра. За її словами, уся родина була колаборантами. ес бе у станом на зараз не згадує Сергія та Олександра Мамонів як підозрюваних. Ще до війни батько Мамонів працював з моїм чоловіком. Я потім йому якось кажу: тобі не соромно? Ти ж разом з чоловіком моїм працював. А він каже: ну і що, це звірі, згадує про них Лариса Шевченко. Під час російської окупації її сина викрали та тривалий час не повідомляли жодної інформації про його місце перебування чи статус. Жінка розповідає, що здолала пішки шляху у тридцять п'ять кілометрів до Куп'янська. В пошуках сина, каже, була готова до того, що її можуть вбити на блокпостах росіян. Я прийшла в поліцію, де вони окупанти тримали в'язні. Вони не кажуть, чи тут та чи інша людина, чи ні. Але якщо ти хочеш передати якусь передачку, її приймають, судячи за все, він тут. Так я дізналася, що мій син в Куп'янській катівні. Лариса розповідає, що її сина били струмом та приковували кайданами до металевих решіток. Одного разу вона бачила, як окупанти вели по вулиці колону українських заручників. Їх били та змушували йти в зігнутому стані, опустивши голову максимально низько. Коли люди падали, їх били та підіймали знову. Згодом окупанти почали використовувати в'язнів на примусових роботах. Зокрема, вони Змушували людей розбирати завали колишнього управління митної служби. В цьому будинку розміщувався штаб окупантів, який був точно знищений ударом З С У. Людмила стверджує, що загалом в різних катівнях та підвалах в Куп'янську могли перебувати сотні людей. Під час швидкого контрнаступу З С У восени дві тисячі двадцять другого року окупанти буквально тікали з міста та втратили контроль над частиною в'язнів. Саме так сину Лариси Шевченко вдалося втекти з примусових робіт за день до звільнення Куп'янська. Журналіст ен ві Сергій Окунєв передав цю інформацію про ймовірні злочини родини Мамонів, отриману ним від мешканців Грози в С Б У та прокуратуру Харківської області. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.